Привіт! Сьогодні я зроблю відеоогляд про товари, які я купила на китайському сайті BuyInCoins. Сьогодні я розкажу лише про косметичні засоби і деякі там кисті. Отже, почну з продукту, який я купила роки два тому. Досить хороший. Це була палетка тіней для очей на 168 відтінків. От, вона була добре запакована, у мене ще досі збереглися ці от бульбашки, які я час від часу лускаю. Також ще зберегла всі плівочки, щоб вони не розсипалися, тому що сама палетка, вона зроблена з пластику дуже матового, і на ньому залишаються всякі плямки, це, в принципі, його мінус. Є червона штучка, лента, яка в мене теж вже за 2 роки тут має такий брак, скажімо. Добре закривається, в принципі, до мене дійшла абсолютно ціла. Я на неї скарг ніяких не маю. Взагалі мені дуже подобався дизайн, тому що простенький і добре закривається. Самі тіні, в принципі, вже такі поюзані, добряче, особливо ці мої <laughs> улюблені моєї мами. Всі яскраві, в принципі, крім білих. От білі відтінки, вони такі досить, як люблять казати, як крейда якась, не знаю, чи видно, ну, чи буде видно, ну воно як крейда виглядає, тобто на очах не дуже. Які я використовую дуже яскраві, такі от фуксію просто. Це був верхній ряд і ще нижній. Нижня частинка, яка теж я ними рідше користуюся, тому що віддаю перевагу більш нюдовим відтінкам. От. Ці такі більше на вечірку якусь. Також ці яскраві ряди я використовую час від часу для губ навіть. Тобто я даю якусь помаду таку для бази і наверх даю ці такі матові тіні. Вони дуже-дуже довго тримаються на губах і виглядають дуже яскраво і незвично, так от. Такі для експериментів дуже класно. Також ціла купа от таких от з блискітками або просто суцільні золоті блискітки, якими я ще жодного разу не користувалася, але вони такі. Зараз спробую ближче. От. Просто блискітки для вечірок. Дуже круто. Насправді, тобто якась там вечірка в стилі 80-х, 90-х. Вони супер. От, для кожного дня <laughs> Ні. Тримаються добре, тут у мене вже всі руки блистять. Тримаються добре, наносяться класно. Це я зараз їх добила, тому що я ними дуже часто користувалася, і я їх так товкла, щоб отримати більше такого пилу з них. Ну і коричневі, це темні, улюблені моєї мами. От так, решта все ціленькі, класні, задоволена, дуже рекомендую для покупки. Мій товар, який прийшов, тобто останнє замовлення, це були дві кисті для губ, які складаються, мають таку защіпку. Вона, в принципі, тут тримається. От, складається так, щоб воно було для стійкості. Ну, такі вони. В принципі, ось це мені не тримається. То так, як попередньо поставити, я не можу. Кольори вибирати не можна, є різні, але теж вибирати не можна, і вони різні. Тут, якщо подивитися, то вони такі трошки відрізняються по довжині. От, і тут щось почало вилазити. Наносять блиск добре. Мила я їх зразу, коли вони до мене приїхали. Приїхали вони такі прям застиглі, от, як олівець були. От, але я їх помила, вони стали такі більш пушисті і пригодні для користування. Ними я супер задоволена, тому що з собою ношу в косметичці дуже зручно, нічого не пачкає. Коштували вони $1.47. От. Далі з останнього це була ще така палетка блисків, про які я начиталася. Вони тут тепер мають маркування. От L66, ну, не видно, от L66, це єдине маркування. Вона тонша, ніж палетка з тінями. І, в принципі, по якості коробочка така сама. Також я зберігаю всі бульбашки, щоб вона мені потім не товклося. І я зробила для себе позначення, що є блиском, а що є помадою. Тому що воно так здається, що це там помада, а насправді це блиск, він не дає ніякого такого кольору чи відтінку на губах. Наприклад, ось цей, він ніби червоний, але насправді на губах майже практично нічого не залишається. Так само цей і цей. Вони ніби голубі, а на губах лише блиск. І то не голубий ніяк, я б сказала. Є нюдові, досить такий непоганий. І це от такий верхній ряд, цей підходящий такий для більш буденного макіяжу.
Цілий ряд рожевих, дуже гарні, особливо цей мені подобається, такий аж, ну, яскравий, але не фуксія. От фуксії немає, але такий яскравий, красивий. Це йдуть блиски зверху, це помада йде зверху біла. Хоча сьогодні використовувала, було теж такий майже нюдовий відтінок. І це от срібна, це також помада. От, виглядає трошки жестяково, але для готів якраз <laughs> це що треба. Червоний це дуже класний. Дуже якісний насичений колір. Взагалі червоні хороші тут. І для тих, в кого така контрастна зовнішність, то ці от темні теж дуже хороші. От. Ну, запаху вони не мають, тримаються дуже добре на губах. І дуже такий дрібний помол. На губах немає відчуття блиску для губ чи помади, тобто вони абсолютно таке відчуття прозорості. Дуже приємно наносити. От, ну, дійсно довго тримається. Тобто, якщо йти на якийсь ну, там, корпоратив, яка ходила, то мені протрималося от годин 4, і то я їла. Коштували вони 8,33, їх 88 відтінків. По відео, ну і вирішила собі придбати. Так, то, ну, коробочка стандартна, також є нумерування аж 10. Чого я їх купила, в принципі, не знаю. І не мала я ніколи рум'ян і вирішила от спробувати. Вони прийшли вже без бульбашок, от, могли поламатися по дорозі, але мали таку от плівочку захист. Брудняться. Ці коробочки дуже швидко брудняться, і вони, ну, не дуже практичні, в принципі, щоб кудись з собою брати. Вдома для домашнього користування вони супер. Зразу кажу, кольори, які ви бачите на екрані, і те, що ви отримаєте, вони не зовсім збігаються. Вони є менш насичені тут. Що можу сказати? Два коралові відтінки, 4 цей і оцей рожеві, і 4 цей, цей і цей нюдові. Блискучі це є раз, два, три. Ну, навіть 4 блискучі, то вони такі з блиском-блиском. Ці раз, два, три, 4 матові. І цей, і цей, вони шимерні. Такі от залишають відблиск. Приємні, дуже гарні. Також такі досить дрібнодисперсні, дуже легко наносяться, легко розсипаються, легко набирати. В принципі, класні.
Я вже спробувала 4 чи 3, трьома я користувалася, цим, цим і цим. Підходять всі. <laughs> Це теж мені щось не підійшло, залежно від макіяжу, чи використовувати холодні тона, чи тепліші. Ну, класні. Тобто навіть цей мені найбільше сподобався. Вот. Рекомендую. Хороша палетка. Дуже така <laughs> хороша покупка за свої гроші. Вона коштувала 5,95, 10 штучок. 10 відтінків. Далі йдуть спонжики, кисті для тіней. <laughs> Тут їх там було 6 штучок в наборі. Я користуюся трьома зараз. То один такий для нюдових, один мене для кольорових і один я з собою беру в косметичку. Тому вони такі в мене брудні, я просто повитягала з місць користування. Ну, нема до чого придертися. Ідеальні. На кінчику вони загострені, тому я коли малюю стрілки олівцем на очах, то я цим кінчиком доводжу стрілку до кінця, щоб зробити її більш загостреною. Тому вона у мене тут така чорненька. Цікавий продукт, хороший. За долар, долар 5 центів. І останнє, що я брала з косметичного, це була ось така Masters Palette. Це мої, як це сказати, крейда. Це була крейда для волосся, щоб забарвлювати в різні кольори. Так як я люблю яскраві кольори волосся, я люблю експериментувати з різними відтінками, і тривалий час я не люблю бути з одним <laughs> кольором волосся, то це було для мене просто спасіння. Я казала, що якби я була в школі, то цим би користувалася точно. Так що, якщо у вас є якісь там подруги-тінейджери, це супер подарок. Кожен тиждень можна мати інший колір волосся, інший колір пасом, змішувати. От, як бачите, я користувалася ними досить так інтенсивно. Ну, їм вже рік, здається, рік чи півроку, так от. Що можу сказати? Оцим, <laughs> оскільки я блондинка, цим я не знайшла застосування. І цим теж. Вони не цікаві, вони могли, в принципі, прийти без них. Вони цікаві лише яскраві кольори. От такі синенький, фіолетовий, дуже класний. От, якщо я зможу, то втисну якісь фотографії з кольоровим волоссям.
От, і там я брала рушнички для кухні, кухонні рушнички, і на них я просто розмазувала цю крейду, і перед тим вдягнувши, звичайно, рукавички, якісь там гумові чи для фарбування волосся. От, і потім це маленьке пасмо я закріпляла цими утюжками для волосся, вирівнювачами для волосся. Але перед тим його також обклавши цим рушником для кухні, тому що дуже все фарбується, одразу пофарбувалася мені ручка цього всього утюжка, одразу пофарбувалися руки, шия, <laughs> одяг. От. Ну, пачкаються. Добре відмиваються водою. З ванни відмиваються водою гірше, тобто треба якісь миючі засоби використовувати. Колір яскравий такий, як і на зараз ви бачите, такий самий буде на волосі. Дуже яскравий, дуже хороший продукт на короткий термін, але ваше волосся буде фарбувати все, що попаде. Ну, подушку мені не фарбувало, але от так от лоб, щоки, вуха, це от порох від цієї крейди просто з волосся спадав мені на обличчя. Ну, я рекомендую, наприклад, цей продукт. Я б замовила ще, але зараз в мене інший <laughs> колір волосся, я навіть цим не користуюся, можливо, також комусь подарую. От, тому це, мабуть, все. Коштували вони 24 штуки 6,89. Продуктом задоволена. Змивалися вони буквально з першого, другого разу. От. Хороший продукт. Так що все, мабуть, це був мій відеоогляд. Наступні відеоогляди будуть про одяг та <laughs> інше. Назвемо це інше. І біжутерія. Тому дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.